Привіт любителям смачненького! Ви знаєте, що можна приготувати з того, що є вдома?
Сьогодні ми покажемо, як готувати спагетті з куркою та сиром. Та запевняю вас, questa sarà la pasta perfetta. Я говорю. <laughs> Спагетті відварюємо у підсоленій воді, і це буде основою для нашої страви.
І не забувайте, паста має бути аль денте. Рекомендуємо трішки недоварити, щоб вона вже дійшла в нашому соусі.
Прекрасно.
Тим часом розігріваємо сковорідку. Якщо ви любите цибульку, обсмажуємо її. Якщо ні, одразу переходимо до м'яса.
Ви можете використовувати будь-яке м'яско, яке є у вас вдома. У нас це філе, ріжемо його на шматочки, а також обсмажуємо. І ми готуємо курочку та соус. Куряче м'яско можна використовувати будь-яке, яке є у вас вдома. У нас це куряче філе. Ріжемо на шматочки та обсмажуємо. І тим часом, поки смажиться м'яско,
Ми нарізаємо помідорчики чері.
і натираємо сир.
Кидаємо до м'яса помідори чері. Подивіться, як вони гарно виглядають. Ще зовсім трошки вони пустять кров.
Тушкуємо, поки помідори не стануть м'якими. Чері – це маленькі смакові нотки в кожній порції.
Час зробити страву ніжнішою та смачнішою. Додаємо туди вершки.
Додаємо трішки Італії в спеціях.
А тепер наша фішка – сир. Додаємо плавленого, щоб він розчинився в нашому соусі.
А потім додамо сулугуні, і ви тільки уявіть, як воно розтягнеться по тарілці. Я поки тут все не позахляпаю, то це тут нічого не приготується. Спагеті додаємо в готовий соус і все ретельно перемішуємо.
Подивіться, як паста вбирає ароматний сирний соус. Це просто любов з першого погляду.
Боже, як це красиво сказано.
Це любов з першого погляду. Подивіться, як паста вбирає ароматний сирний соус. Це любов з першого погляду.
Наша неймовірно ароматна страва готова. Подаємо та будемо куштувати.
Це просто ідеальний обід для всієї родини. А ви не баріться, а готуйте разом з нами, разом з торговою маркою Чебатурочка, селянська курочка. Чебатурочка з нами легко, смачно, корисно, а головне доступно.
Не відкладайте на завтра. Готуйте, їжте вже сьогодні.
Залишайтеся з нами і до нових зустрічей!